Шоста секція.
Да, ее можно одеть обратно, все. Просто там пропасти были просломаны чуть и все, края. Так оно там все на месте стоит нормально. Ну, попробуйте, я же не знаю. Если получится, добре, добре.
Добрий день. Шоста секція. Стоять маяки. Підлога вже зроблена, і бачите, вже роблять оздоблення.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Бачите, це отак роблять маяки. Приємно спостерігати, коли хтось працює. <laughs>
Да.
Бачите, тут уже внутрішнє оздоблення.
Колян, рулетка у тебя? Да, дай. Давай, давай.
Це називається маяк. А тут штукатурку збили, бачиш, Віка, наверху? А там у вас ні. Металеві балки дуже в ржі, і вони вже зробили штукатурку і приєдналися до ржавих балок, не пофарбувавши їх, не почистивши. Потім будемо мати геморой, коли вони це все пофарбують, буде проступати іржа, тому що у нас не опалюються наші місця загального користування, і рано чи пізно воно вилізе, я в цьому впевнена. Не знаю, чи почули ви, ну така ситуація. Тут ще не доробили стелю. Я взагалі бачу, що тут, ну, тут насправді потрібно ще, вони присобачили вже проводку зверху, але тут потрібно ще захисний слой накладати. От така біда. Тут ще фарбувати оці всі металеві, там, де поварено, воно все має бути пофарбовано вогнезахистом. Його ще ніхто і кінь не валявся. Вон, бачите, вже і ржа проступає. Тут, бачите, такі Ну, як на мене, питань до якості роботи багато. Ось така ж сама історія. Тут уже, я не знаю, вони будуть приєднувати, як шукати. А це якась чи ґрунтовка вже покрита, чи що? Не знаю. Не вмикаю я. Сідає телефон, не вмикаю вже вспишку. Тут також, бачите, було підкріплення. Ти подивись, як не доробили, бачиш? Захисний шар взагалі ніхто ще не робив. А тут вигоріло чи що, що воно в такому стані? Його також треба розчищати добре, перше ніж встановлювати туди. Ну, тут от хоч зрозуміло, що тут буде батарея опалювальна. А тут уже хтось підірвав. Ну от що це? Ну, от дивись, Віка, про що я казала, бачиш, це ж ось нормально вивели для котла опалення і подачу води гарячої і холодної до котла. Ой, люблю я наших майстрів. Ну нічого, просто чим більше з'єднань, тим більше шансів протікання. Ой, вибачте. Пилюка чи що? Власник цієї квартири, це на другому поверсі ми. Пам'ятаєте, що у вас тут багато проводки зверху. Туди будемо заходити чи ні? А, ти заходила? Ну, тут. Ну, коли вже рівненько, так, да, то вже якось більш оглядно, ніж оце. Такий стан.
Не знаю, розпредкоробки ніхто не робить, а вони потім їх будуть якось чи що? На мою логіку одразу їх треба встановлювати. Там же ж ховати ці всі з'єднання. Тільки провід. Вони на цьому економлять, напевно. Жодної розпредкоробки я не бачила. Різний рівень підлоги в квартирі і в місцях загального користування. Різний рівень підлоги. Це ніша.
Для счетчика.
Ні, тут просто мені просто не зрозуміло. Оце для вхідної групи дверей. Ну чого вже не перенести її от сюди? А, тут двері. Ага. Ну, якось навскоски, да? Ну це взагалі, це для швабр. Так, це ми на четвертий піднімаємося. Так, я піду сюди спочатку. З власником ми вже розмовляли. Ну, таке враження, наче й щось роблять. І тим часом, мені здається, це вже майже все було тут. Боже, вікно. Хо-хо-хо-хо. Oh my God. Вікна потім не відмити.
Вікна дуже грязні, я не знаю, як це все буде. Щоб не подряпати ці вікна. Кожному власнику потрібно прийти буде і помити власноруч, якщо хочуть не подряпати. А це що, для дзвінка чи що? А оце також, що ли? А вибачте, а налічник куди? Ні, ну логіка, конечно, охрененна. Ну, уже тут зробіть, якщо вам так хочеться. Ну так а налічник на двері куди? Бля, ну йокали мене. А тут, бачиш, трошки посунуті двері сюди. Лівіше. О, це дуже таке цікаве приміщення.
Когда они будут открывать?
Хто?
В эту сторону.
В ту? В ту, ну, напевно. Не знаю. Ну, я кажу ж. Тут працює дуйка і суше хлопців речі. Ароматно дуже. Так, я згадала цю планіровку, мені подобається. Як тут перепланування, пам'ятаєш?
Да, я помню.
Да.
Смотрела хорошо.
Така цікава. Дуже. Я сюди заходила?
Да.
Ні. А, да. Да, заходила.
Тоже они тут такие все одинаковые.
Склероз. Да. Так, ідемо далі. Ми можемо пройти, да?
Да.
А ви в нас електрик їх місцевий чи ні?
Да.
Від Новітех сервісу чи від субпідрядника?
Реалбуд.
Реалбуд.
Реал Капітал Буд.
Понятно. У мене просто питання, в чому загвоздка зробити фонарь на стовбі.
Який?
Вже чекаю більше місяця. На стовбі, де висять наші камери.
Ага.
Приєднатися, там же ж можна приєднатися, до камер же є електрика.
Да.
Приєднатися і повісити фонарь.
<clears throat> Це на тому стовбі, да?
Так.
Ну, в понеділок ми будемо кабель перетягувати цей, що сюди йде.
Так.
І якраз до того стовба він залізе туди якраз.
Ну ви зробіть, я прошу.
Ну, це треба сказати нашому начальнику участка.
Я кажу керівнику підрядника Новітех сервіс, який вас винаймає як субпідрядника.
Ага.
І він давав ще місяць тому розпорядження, щоб це зробили. І досі ніхто не зробив.
Ну, мені ж теж нічого не давали.
Я понял, я йому скажу, що.
Нагадайте, будь ласка, я ще скажу Павлу Васильовичу, це прораб від підрядника, його цього тижня просто не було. Щоб він. Як вас звати?
Юрій.
Юрій. А ви тут кожен день?
Ну, ні.
Ви будете в понеділок.
Понеділок буду.
От я Павлу скажу, щоб він з вами порозмовляв.
А, це повний.
Так, він. Угу. Дуже потрібно, бо охорона жаліється страшне вночі. Дякую вам. Віка, тут щось от воров натягнуто, наверное, щоб <laughs>
Да нет. Какой-то уровень.
Уровень, наверное, да. Уровень по этим, по маячкам, видишь, к маякам оно. Що, підемо, там щось нема що.
Да там Переломаешь.
Да, короче.
Еще полный полный. Странно, да. Пятый как-то пожалели.
Що?
Ничего.
Вікторія збирає епічні фото гарні.
Ну, я уже не знаю, куда их девать. У меня переполнены все Google диски.
Да.
Надо бы уже куда-то скинуть на
У меня большая есть флешка, можем скинуть. Очень большая.
Там нужен Да.
Ну, винт у меня. Очень большой. Я купила себе на 4 Гига.
Диск нужен. Не гига, а тера.
А, или тера, да. Щось таке, не помню. Короче,
Или гига это ничто.
Не, наверное, тера. Очень большой. За кучу денег купила. Так что можем скинуть мне, хочешь? По дому.
Ну, вообще надо такие вещи Скидывать.
Давай. Да, я так и сделаем.
Надо просто сесть и все. Что за 2 года столько накопилось фото.
Так, ми на дах підемо чи ні? Давай спробуємо.
Ну, попробуем, давай.
Да. Короче, ты мне маякни, когда ты соберешься, и встретимся.
Это мне надо спокойно несколько Посидеть, почистить от всяких жителей, сортировать свои.
Да я ж понимаю. Я тебе ее отдать не могу, бо я каждый день с ней работаю. А встретиться закинуть, пока мы с тобой поболтаем.
Я говорю, типа, Саня,
Добрий день, хлопці.
Говорю, у тебя два валика, либо ты
Це шеста секція, нагадую. Я не знаю, чи є там стремянка, яких я боюсь з дитинства, але лізу.
Вон.
О, так, зараз пройдемось по. Бля, тут треба закривати очі і не дихати. Бо тут взагалі оце все, мінвата. Чого вони не поприбирають, самі ж дихають цим.
Я говорю, что в пятой Как-то ну, чище и аккуратнее все.
Ну, бачу, вони ніяк не.
Хотя, видишь, они с шестой шли.
Да, вони щось не наведуть ладу тут.
Потому что такая стремянка стрёмная.
Ніяк. Не полезем?
Стремянка. Я что-то стремаюсь.
Стремаешься, да? <laughs> Від такої стремянки. Так, уже 16 минут. А, да, коротеньке відео.